Добрий день, сіємо квасольку. Другий день вже. Сьогодні у нас шістнадцяте травня. Така квасолька протруєна. Інокулянтом і протруйником. Хлопці на перекусі. Так. І тут те ж саме. Теж такий, така квасолька оброблена. І залишилося нам ще на цьому полі тридцять гектарів. І тоді будемо вносити Аквастомп Аква, Кломазон сто п'ятдесят грам і Роубек ґрунтовий прилипач. І додаватимемо Roundup Max півтори літри. Бо попрострелював бур'ян. Не робимо ми другу культивацію. Сухо. І ще якщо підсушили б культивацію, то, то дуже сухо було б, воно б витягнуло б, вся волога вийшла. То вирішили внести півтора літра Максима, Раундапа Макса, якби рішить, вирішить цю проблему. Завтра будемо накривати гербіцидом. Всім хороших врожаїв і миру в Україні.